Гей, мої найкрутіші друзі! Сьогодні у нас на каналі справжній Nostalgia Eric. І я нарешті роблю огляд на репродукцію базової Торалей Страйп. Якщо ти теж виріс з Monster High або просто кайфуєш від стильних ляльок, це відео точно для тебе. Але перед тим, як ми зануримось у світ кігтів, хижого принту і котячих пліток, обов'язково підпишись на мій Tik Tok і Telegram, бо там все найсмачніше з мого лялькового життя, що сюди просто не вміщується. Ну що, готові? Тоді вмикаємо заставочку і погнали. Торалей Страйп – це головна кішка в школі Monster High. Дочка перевертня тигра, вона завжди знає, що хоче, і ніколи не грає за чужими правилами. Її стиль – це вибух сміливості, тигрові візерунки, зухвалий макіяж і завжди впевненість на максимумі. Вона трохи хуліганка, трохи лідерка, але завжди харизматична. Торалей – це той персонаж, який або дратує тебе до сказу, або стає твоїм абсолютним фаворитом, а іноді і те, й інше одночасно. Цю лялечку я вхопила на Амазоні першого квітня, і ви просто не повірите, яка це була жара. Те, що витворяв Маттел, це щось неймовірне, і не в хорошому сенсі. Повний хаос, стрес, очікування, справжній монстрійський трилер. Але я безмежно щаслива, що встигла схопити цю красуню, бо вона варта кожної секунди переживань. І знаєте що? Якби ви були підписані на мій Telegram-канал, то мали б посилання на викуп ще в перші хвилини, дізналися б усі новини, пов'язані з Monster High, і побачили б мої перші емоції, як тільки ця посилка потрапила мені в руки. Тож робіть висновки і гайда підписуватись. На коробці я сильно зациклюватись не буду, бо вона точнісінько така ж сама, як у базової Клодін. Але якщо ви досі не знаєте, що в мене там була за драма з Амазоном під час замовлення репро Клодін, якщо ви ще не дивилися той огляд, то бігом! Із цікавого на коробці це символ Торалей, але не звичайний, а саме виріз у формі її логотипу, крізь який видно саму ляльку. Поруч знову цей же символ, ім'я Торалей та коротке походження. На боці, як завжди, арт персонажа у повний зріст, а ззаду теж Торалей в повний зріст, плюс її анкета, все як по класиці.
З аксесуарів у Торалі. Сумка червоно-чорного кольору з ефектною подряпиною від кігтів. Щоденник, підставка і гребінець. І найцікавіше її улюбленець Sweet Fangs. А ще він трошки вийшов кривенький. А сама Торалі бомбезна. У вушках три сріблясті сережки, зачіска, стильний боб червоно-оранжевого кольору з чорними смужками на чолці. Макіяж зухвалий, коричневі тіні з зеленим віком, у куточку рожеві акценти. Зелені очі й помада глибокого темно-малинового відтінку. Просто краса. А тепер до аутфіту. Оранжевий шарфик, чорна блискуча куртка з червоними глянцевими вставками. Ззаду комір із шипами та срібляста пластикова підкладка. Далі червона туніка з чорними царапинами, жовтий пояс із срібною пряжкою, молдовані рукавички червоного кольору із шипами, чорні легінси з вирізами, в яких червона сіточка, і серйозно, взуття просто капець яке круте, босоніжки чорно-червоного кольору. І, звичайно, хвостик, який гнеться, можна ставити як завгодно. І на цьому все. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Ви найкращі. Обов'язково підтримайте мій канал лайком та підпискою, щоб я і далі могла тішити вас оглядами крутих ляльок. Не забудьте також заглянути в мій телеграм та Tik Tok, там ще більше ексклюзиву та лялькової магії. Усі лінки в описі під відео. До зустрічі в наступному огляді, буде ще гарячіше.